Це тканина для проектора. Як ви бачите, то вона йде вся в клеточку. Ці шви, які йдуть в упаковці, ось так вона приходить. Їх на екрані дивився фільм, всі видно. Зараз покажу, як треба їх розлажувати. Оцю тканину можна порізати на шматочки і пришити на одяг. Вона дуже освічує гарно. Поки не погладили, рішили по розміру підігнати. Ось ви бачите ці шви. Зараз вам покажу. Беру тряпочку, брезгаю, там, де шви. Утюг стоїть на двойці. Багато не можу, бо спалить. Пробувала відпарювати паром, нічого не виходить. Бачите, вже немає. А оце воно зараз висохне. Це водичка. Бачите, вода щезає. Пропадає вода. І так робимо потихеньку кожний шов. Не бійтесь, не спалите. Оце таке виходить, коли дуже гарячий утюг. Ми попробували на кусочку. І результат. Складок немає. Остальне потихеньку розправиться під своєю вагою. Класно покаже, наче в кінотеатрі.
О, привіт! Два способи, щоб точно кинути палити. Підкажеш?
Підкажу свободно. Пішли десь сядемо.